Всім привіт! Друга атака на КВ. Вирішив зараз записати і другу атаку на 22 номер. 22 номер. Я 21. Цей 22 номер мене зніс на трьошку. Я хочу йому отомстить. Так, 22 номер. Ось така от база у нього. Буду атакувати наземним міксом. Ну, це якби КвінХіл плюс гібрид. В КК у мене казарма і 9 хогів максимального левела. Так. В чому план? Кстати, в мене два яда. Зараз би пішов би в атаку. Зараз би пішов би в атаку. Так, поки вариться, зараз розкажу швидесенько свій план атаки. Так, я хочу квіну запустити через ворожу квіну, і щоб вона дійшла до ТХ. З правої сторони кинуть чемпіона, з лівої сторони кинуть казарму з кінгом. Тобто з правого фланга у мене чемпіон, з лівого фланга у мене кінг плюс казарма. І тут у нас квіна піде, а ось з цієї сторони я хочу сам запустити оцей мікс з хогів і шахтьорів. І щоб воно так через орла, через дві інферно пішла доверху. І все, ось такий от план. Так, зараз гляну, чи воно зварилося. Да, все зварилося, да? Я надіюсь, що атака піде по плану, да? По плану. Я надіюсь. Почнемо з квіни. Потім ми почнемо з казарми. Ну, а для початку ми, звичайно, починаємо з міні-дракончиків. Так. Так, у нас запускається квіна. Ось так от. Потім ми тут, звичайно, кинемо. Так. Ні, ну поки що все йде по маслу. Да? Запускаємо кінга. Потім десь тут ми проб'ємо заборчик і казарма. Оце десь тут. Все шикарно, да? Ну, у нас тут по хілочкам, конечно, все погано, да?
Так, я думаю, що треба запускати, да? Так, хранами отак во вниз запустимо. І ось так во. Квіна забрала тиха, вообще шикарно. Квіна ще, кстати, жива. Тут ми зразу отако наперед запустимо. Так, і тут ми прожмемо хранителя. Все шикарно. Це трьоха, ізічна трьоха, але це доволі сильний мікс. Так само, як і що? Як і електродракони. Так, ну і тут два шарика, які я забувся викинути для квіни, для її хілок. Все. Ну, це більш впевненіша атака, ніж попередня. Тут більше армії вижило. Ну, все, це вся атака. ББ.